Випадковий процес задано формулою. Тут U і V незалежні, нормально розподілені випадкові величини з числовими характеристиками. M – це математичне сподівання, сігма – середньоквадратичне відхилення. І нам потрібно знайти щільність та функцію розподілу для процесу X від T. Оскільки U нормально розподілена випадкова величина, то U помножити на T теж буде нормально розподілена випадкова величина. І ми можемо знайти характеристики, числові характеристики для U помножене на T. Математичне сподівання від UT дорівнює. І тут ми маємо використати властивості математичного сподівання. Константа помножена на випадкову величину х, математичне сподівання від такого добутку є добуток константи на математичне сподівання випадкової величини х. Тобто константа виноситься за знак математичного сподівання в добутку. Так? Математичне сподівання константи є константа, математичне сподівання від суми двох випадкових величин – це сума математичних сподівань цих випадкових величин. Якщо x1 і x2 незалежні випадкові величини, то математичне сподівання від добутку є добуток математичних сподівань цих величин. Що стосується дисперсії. Дисперсія від константи – це 0, але ж дисперсія від добутку константи на випадкову величину є добуток константа в квадраті на дисперсію випадкової величини х. Тобто константа в добутку за знак дисперсії виноситься як квадрат цієї константи. І якщо x1 і x2 незалежні випадкові величини, то дисперсія від суми є сума дисперсій. Значить, математичне сподівання від добутку U – це випадкова величина, T виноситься за знак математичного сподівання як константа, а математичне сподівання U нам задано, так, тобто це є MU, це значення 3, T помножено на 3 або 3T. Дисперсія від UT, T виноситься як квадрат T помножено на дисперсію U. Значить, у нас є середнє квадратичне відхилення для випадкової величини U. Дисперсія для випадкової величини U – це квадрат середньоквадратичного відхилення. Ну, тобто, якщо сігма U – це 2, то 2 в квадраті буде 4, тоді дисперсія – це 4, 4t в квадраті. V помножено на t квадрат.
Це теж нормально розподілена величина, випадкова величина. І ми можемо знайти математичне сподівання VT квадрат. За властивістю t квадрат виноситься за знак математичного сподівання, t квадрат помножити на mv. Математичне сподівання випадкової величини v, воно дорівнює 0, тобто t квадрат помножити на 0 – це 0. І дисперсія vt квадрат. T квадрат виноситься за знак дисперсії, це буде t в квадраті в квадраті, тобто t в четвертому степені, помножити на дисперсію v. Дисперсія v дорівнює сігма v в квадраті, тобто 1 в квадраті – це 1, t в четвертій степені помножити на 1, тобто t в четвертій степені. Випадковий процес x від t задається як сума UT плюс VT квадрат. UT – це нормально розподілена випадкова величина, VT квадрат теж нормально розподілена випадкова величина, тоді їх сума VT квадрат теж нормально розподілена випадкова величина. Математичне сподівання від суми, як ми вже сказали, це є сума математичних сподівань. І дисперсія від суми – це сума дисперсії, коли x1 і x2 незалежні випадкові величини. Це якраз наш випадок, тобто U і V у нас незалежні нормально розподілені випадкові величини, тому UT і VT квадрат теж незалежні нормально розподілені, і їх сума, значить, математичне сподівання від суми є сума математичних сподівань, а дисперсія від суми ми теж знайдемо як сума дисперсій. Так, тут математичне сподівання від UT плюс математичне сподівання від VT квадрат. І тут дисперсія. І так, математичне сподівання від суми – це сума математичних сподівань 3t плюс 0, тобто 3t. І дисперсія від суми – це сума дисперсій 4t в квадраті плюс t в четвертому степені. Так, 3t – це математичне сподівання, тобто це параметр m. 4t квадрат плюс t в четвертому степені – це дисперсія, тобто це сігма в квадраті. Тобто сігма – це буде корінь із 4t квадрат плюс t в четвертому степені.
Далі нам потрібні формули для нормального закону розподілу. F маленьке від x – це щільність розподілу, і F велике від x – це інтегральна функція розподілу, і вона знаходиться за допомогою функції Лапласа. F від x – це φ від x мінус m розділити на сігма. Або ще її можна знайти за допомогою нормованої функції Лапласа. Значить, різниця між функцією Лапласа і нормованою функцією Лапласа 0,5. Значить, спочатку ми запишемо щільність розподілу. І так, запишемо щільність для нашого процесу x від t. Ну, оскільки ми знайшли для нашої функції m і сігма, так, підставимо всі значення формулу. І так, f від x t дорівнює 1 розділити на сігма помножено на корінь із 2π. Тобто корінь із 4t квадрат плюс t в четвертій степені помножено на 2π під коренем квадратним. Далі є в степені мінус х мінус m. M у нас 3t. Х мінус 3t у дужках в квадраті розділити на 2 сігма квадрат. 2 сігма квадрат. 2 помножено на 4t квадрат плюс t в четвертій степені. Це сігма квадрат. І запишемо функцію розподілу для нашого процесу x від t. F велике від x. Залежати буде також від t. Так, це φ велике від x мінус m розділити на сігма. Тобто замість m і сігма я підставляю наші значення. 3t – це замість m, і замість сігма корінь квадратний із 4t квадрат плюс t в четвертій степені. Або це буде дорівнювати 0,5 плюс фі нульової від х, тобто нормована функція Лапласа, фі нульове від х мінус 3t розділити на корінь із 4t квадрат плюс t в четвертій степені.
Тепер потрібно обчислити ймовірність того, що при t дорівнює 2 процес x від t набуде значення менше, ніж 7 і більше, ніж 4. І так, перше, нам потрібно знайти ймовірність того, що x від t при t дорівнює 2, тобто x від 2 менше, ніж 7. І в другому більше, ніж 4. Ймовірність того, що x від 2 більше, ніж 4. Для цього ми використаємо функцію f велике від x, функцію розподілу, яка визначається як ймовірність того, що випадкова величина x приймає значення менше, ніж x. Тобто ймовірність того, що x від 2 менше, ніж значення 7, це є значення інтегральної функції в точці 7. При цьому t дорівнює 2. При t дорівнює 2. Знаходимо за формулою. Це буде φ від x, це 7, мінус 3t, а t у нас дорівнює 2. 3 помножити на 2, розділити на корінь квадратний із 4 помножити на 2 в квадраті плюс 2 в четвертій степені. Обчислюємо цей аргумент. Так, отримуємо φ від 7 мінус 6 в чисельнику 1, в знаменнику. Тут 16 плюс 16, 32, корінь із 32, 16 виносимо за знак кореню, це 4, під знаком кореня залишається двійка. Значення функції Лапласа ми будемо знаходити за таблицею. Функція Лапласа табульована, тобто є значення, яке ми можемо взяти з таблиці значень. Тому нам потрібно знайти приблизне значення аргументу. 1 розділити на 4 корні із 2 за допомогою калькулятора. Корінь із 2 – це приблизно 1,4. Так, корінь із 2 1,4 помножити на 4, так. І 1 розділити на це значення. Так, 1 розділити, це 0,176, тобто це приблизно фі від 0, так, округляємо. Значить, за сімкою йде 6, тобто 0,18. І за таблицею знаходимо аргумент у нас 0,18, значення функції φ від x 5714, 0,5714.
0,5714. До речі, якщо ви будете використовувати нормовану функцію Лапласа, то ви маєте отримати таку саму відповідь. Тобто це має дорівнювати 0,5 плюс фі нульове від 0,18. Нормована функція Лапласа теж табульована. Іншу таблицю значень використовуємо, так. Так, за таблицею, ось, якщо х дорівнює 0,18, ось значення для нормованої функції Лапласа 0,0714. Тобто це дорівнює 0,5 плюс 0,0714. Таке саме значення. Все, ми знайшли цю ймовірність. І друга задача. І так, ймовірність того, що випадкова величина х приймає значення менше, ніж х мале, це f велике від х мале. Подія х більше або дорівнює х мале, ця подія є протилежною до події х менше, ніж х мале, тому ймовірність цієї події можна знайти як 1 мінус ймовірність протилежної події х менше, ніж х, тобто це є 1 мінус f велике від x, f велике від x. І ймовірність того, що х строго більше, ніж х мале, це дорівнює ймовірність того, що х більше або дорівнює х мале, тобто ці ймовірності рівні, і це теж буде 1 мінус f велике від x. Для того, щоб знайти ймовірність того, що х від 2 більше, ніж 4, нам потрібно від одинички відняти f велике від 4. 1 мінус фі від х. Це 4 мінус 3 помножити на 2 розділити на корінь квадратний із 4 на 2 в квадраті плюс 2 в четвертій степені. Все, обчислюємо, знаходимо значення за таблицею. Так, дорівнює 1 мінус фі від 4 мінус 6 – це мінус 2, в знаменнику 4 корні із 2, тобто 1 мінус фі від мінус 1 розділити на 2 корні із 2.
Так, обчислюємо корінь із 2 помножити на 2, так, дорівнює і 1 розділити на це значення 0,35 дорівнює 1 мінус фі від мінус 0,35. І так, у нас від'ємне значення мінус 0,35. Ось значення функції фі 3, 6, 3, 2. 3, 6, 3, 2. 3, 6, 3, 2. І обчислюємо відповідь. І так, ми знайшли обидві ймовірності. Бажаю успіхів!